Доброго дня! Дітки, погляньте, хто сьогодні прилетів до нас на заняття? Хто це такий? Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходила, з мізинчика полетіла. Це жучок називається сонечко. Який він? Він маленький, кругленький. У сонечка червона спинка з чорними цяточками і маленька чорна голівка. Є в нього ще ось такі тонкі чорні ноги. Сонечко – це комашка. А як вона пересувається? Вона повзає або літає. За допомогою чого вона літає? На спинці в неї є крила, які вона розправляє. Сонечка не лише гарна комаха, вона ще дуже-дуже корисна. Її треба оберігати, тому що вона поїдає шкідників. Сьогодні сонечко дуже засмучене. Воно мені розповіло, що його подружка втратила свої цяточки і просить, щоб ми їй допомогли і зробили ці цяточки. Для цього нам знадобиться ось такий зелений листочок, і на ньому є сонечко, яке втратило усі свої цяточки. А ми з вами допоможемо йому їх знайти. Ще нам потрібно буде ось така дощечка, пластилін чорного кольору та олівець. Спочатку ми починаємо з того, що ми будемо відривати дрібненькі шматочки від цілого, зауважте, цілого шматка та скручувати маленькі кульки. Кульки можна скручувати трьома різними способами. Ось так, двома пальчиками, великим та вказівним, скручуємо та приліплюємо. Так, можна ось таким чином їх розкатувати на дощечці. Ось так. А можна ще третім варіантом, ось на долонці. Ось на долонці ми також розкочуємо цю маленьку кульку і приклеїмо. І таким чином ми Заповнюємо усю площину цяточками на спинці у сонечка. Ось так ми зробили, прилепили усі цяточки, а зараз за допомогою батьків можна зробити на голівці, намалювати сонечку. Ось такі вусики і лапки, за допомогою чого воно пересувається. Ось таке сонечко. Воно нам дуже дякує. Тепер в нього з'явилися крапочки. Спробуйте і ви, у вас вийде гарніше.